Одного дня, повернувшись з роботи, моя теща запитала мене: а ти квіти приніс? Які квіти? Я не розумів. А вона каже: а ти що, не знаєш, який сьогодні день? Ні, я не знаю. А що сьогодні за день, що потрібно квіти приносити було? І я почав в своїй голові згадувати свято, квіти, день народження, чи я забув когось, чи може якесь мероприємство, про яке я забув. Що за свято має бути? А вона бачить, що я не можу дати собі раду, і каже мені: так сьогодні ж 8 березня, і ти мав би принести квіти для мене і для своєї дружини. Я їй відповідаю: мамо, то як ви таке можете казати? Ви ж віруюча людина, ходите до церкви, прославляєте ім'я Господа. Як ви себе можете казати, що я маю вам на 8 березня квіти нести? А вона мені каже: Русланчику, я віруюча людина, ходжу до церкви, молюся Богу. Але ти маєш запам'ятати, 8 березня є 8 березня. І воно нічого не має спільного з християнством. Так воно чи ні? І що ти про це думаєш? Напиши, будь ласка, в коментарях. Сьогодні в інтернеті є дуже багато інформації з приводу цього жіночого свята. Хто його заснував, де і як воно було засновано, чому іменно це свято, чому іменно воно було засновано і перше проведено було в неділю, як має проходити це свято сьогодні. Я думаю, що тебе буде ця інформація цікавити, ти з легкостю можеш знайти його на просторах інтернету. Але моя думка сьогодні трошки в другому. Я хочу трохи до другого тебе провести. Ти знаєш, шукаючи інформацію про це свято, я натрапив навіть на історію одного проповідника, який взяв це свято і порівняв його з одною історією в Старому Заповіті в Біблії. І сказав, дав пояснення, сказав, що дивіться, бо це свято святкується. Будьте уважні, браті і сестри, наскільки сьогодні лукавий проникає в розум християн і заплутує його, дає їм порівняння, що це ж от Боже свято. Ні, це не Боже свято. Це свято не від Бога, і це в Біблії цього свята немає. Це має бути чітка позиція. І стосовно мого випадку, коли це сталося з моєю тещою, якось після служіння я прийшов до свого пастора, де ми проводили зібрання, і кажу йому: пастор, така ситуація трапилась, на мене моя теща обідалась, бо я не приніс їй квіти, на коли вона захотіла. А він мені відповідає: ну що би тобі сталося, якщо б ти приніс в той день квіти? Це нічого страшного нема. Бачиш, як лукавий працює? Бачиш, як він робить? Будь дуже уважний. Але через тиждень після того свята я все ж таки придбав гарний букет квітів, приніс їй і кажу: мамо, візьміть вам гарний букет квітів. На що я отримав шокуючу відповідь: слухай, мені ці квіти не потрібні. Можеш забирати їх геть. Мені вони були потрібні іменно 8 березня, а інші дні воно мені не потрібно. Бачиш, як лукавий працює. Тому я звертаюся до тебе, сестра, якщо ти рахуєш себе дочерю царя царей, подумай про це. Слово Боже говориться, що ми є храм Бога, Бога живого. Тобто я і ти є храм Бога, в якому проживає Бог. Бог живе в нашому серці. І ти дитя Боже. Ти не можеш пускати, робити діла мирські, якщо ти є дитя Боже. Тому будь дуже важливо до того. І ще одне головне. Якщо ти ще не прийняла Ісуса Христа до серця свого і не стала служити Господу, але ти хочеш це зробити, я тобі пропоную разом зі мною зараз перехилити свою голову і попросити Господа Ісуса Христа війти в твоє серце, щоб Він став твоїм Господом і Спасителем. Чи бажаєш ти цього? Тоді схилимо голови і помолимось. Дорогий Господь, в цей час я приходжу до Тебе. Я каюсь в своїх гріхах. Ти можеш назвати ці гріхи, які в тобі є. Перед Ним, перед Господом. От між тобою і Господом назови ці гріхи, в яких ти каєшся. Ісус Христос, я вірю, що Ти вмер за мої гріхи і був розп'ятий за мої гріхи. І Ти береш, і Ти взяв на мої гріхи на Голгофському хресті. Я приймаю це вірою, Господи. Я прошу прощення в Тебе. Прости мені.
Також, Господь, я прошу Твого, щоб Ти війшов в моє серце і став моїм особистим Господом, вчив мене жити по Слову Твоєму, вчив мене поступати по Слову Божому, щоб мені бути справжньою християнкою. За все Тебе славлю. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я тобі скажу, якщо ти щиро молилася цією чудовою молитвою, Господь, Він почув тебе. І Він війшов в твоє серце. І тепер ти дитя Боже. Тому свято це, яке лукавий приніс на цю землю, воно є від нього. Ти не маєш з ним нічого спільного. Так ти можеш сказати своєму чоловікові, братові, може синові, може сусідові. Ви знаєте, я християнка. І в Біблії такого свята нема. Тому і я його не підтримую. Хай Бог тебе щиро благословить.
Ранок проміння вдягається, роси блищать на траві, в тихій молитві схиляюся, дякую щиро тобі за те, що маю я сьогодні ще життя, за вітер лагідний, за сонечко ясне, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти і я дитя твоє. Не вистачає подяки слів, скільки мені ти даєш, хай не змовкають мої пісні, славити буду тебе. Тобі я дякую за осінь золоту, за мій коханий край, за житні поля, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поміч ти, і я твоє дитя.
За церкву твою, за братів, сестер, за друзів, яких маю я, за те, що я можу хвалить тебе, хай буде подяка моя. За небо голубе, за сонечко ясне, за їжу, за росу, за річки, за гаї, за їжу на столі, за спокій у душі, за те, що поруч ти, я дякую тобі. За те, що поруч ти, я дякую тобі.